До вашої уваги гібридна форма Геліодор, селекція Загорулько. На весь кущ одна така грона, але грона гарна. Ось така бомбочка. Значить, по кишмишу, ну не знаю, от в такій ягоді, от в порівнянні з гривневою монетою, от, в такій ягоді є ось такий, чи це рудимент, чи це кістка, ну вже воно на кістку схоже і пальцями воно не давиться. Ну, повноцінна кістка. Можливо, хто працює з гормонами, то там кістка й уходить, але, ну не знаю, я ще до цього, можливо, не доріс, щоб використовувати там гіберелін, там, чи ще щось наподобі. Але хоча не озвучувати, що це кишмиш, то має він легкий мускат, трішечки не готовий поки що, але ну, цього року через морози затягнулось дозрівання, потрошку починає вже визрівати лоза. Я ще залишив так для проби, поки що гуляє, от одну пасинкову гронку і ще одну пасинкову гронку залишив. Думаю, може вона до морозів ще визріє, та й щось ще буде, бо кущ гуляє, віддихає. Ну, будемо надіятися, на слідущий рік він нам віддасть. Ну, такий геліодор. Я його посадив на заміну Велеса. Велес я викинув, він мені не подобається. Мілка ягода, повноцінні кістки, мускату в моїх умовах немає. І як будуть дощики, він буде таки підгнивати. То я його викинув минулого року, викорчував і забув. Дякую за увагу.